Доброго дня всім. Сьогодні шістнадцяте червня. Саме шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот третього року була організована корпорація Ford Motors. Генрі Форд, син звичайного фермера, батько якого був абсолютно проти, щоб він кудись їхав, залишився на фермі і вирощував кукурудзу. Можливо б так би і сталося, якби Генрі Форд не був цілеспрямованою людиною. Декілька його висловів. У житті кожної людини є два мотиви. Один справжній і той, що красиво звучить. Про подорож у нього цікавий вислів. Життя, як на мене, це подорож, це не зупинка в русі, це рух. Тому першочергово все було призначено для руху. Як він ще сказав, якби я робив те, що хотіли люди, люди б досі їздили на каретах. Його перша модель, яку він запустив за допомогою конвеєра, першочергово вона коштувала вісімсот шістдесят доларів. Після того, коли він запустив конвеєр, машину міг собі дозволити купити середньостатистичний американець, представник середнього класу. Ціна моделі впала до триста шістдесят доларів. Здається, що Ford Mustang, коли його вперше представили на виставці у Детройті, цей рекорд не побитий і досі. За перший день було продано двадцять чотири тисячі автомобілів. Да, до речі, і подорожуємо ми саме на автомобілі Ford Motors Corporation. Будьте здорові і подорожуйте!